І всім привіт, друзі! З вами я, Андрій, і сьогодні буде друга частина про Mini Cities. Поїхали, воно хоч збереглось у мене. Так, City. Що це таке? Зачинити можна це? Ну, це City, yes. Де? Де моє місто? Добре, перезайду зараз. Може, щось зміниться. Ні, ну ви бачили це? Ну, можете подивитися, я зберігав місто своє. Не в city, не в city, не в city. Та де моє city? Добре. Та де моє місто? Добре, друзі, будуємо знову своє місто нове. І буде в мене ось такий в'їзд. Ти куди? Я забув, як керувати дорогами. Знаєте, що треба зробити? Нам будинок! Добрий день, будинок! Добрий день, будинок, добрий день. Як у тебе справи, будинок? Добре, а що таке? Та нічого. Так, добре, будуємо ще багато будинків. Ось так робимо. О, моя улюблена музика з цього міста. Яка вона приємна. Добре, робимо ось так. Добрий день, турбіна. Добрий день, водичка. Чого я її не можу поставити? А, в мене монет мало. Ні, ну чого ви грустні? Ні, ну що я вам зробив? Добре, будуємо дорогу, ось таку дорогу. І ще треба будувати ось цей завод. А в мене вже другий level, я не побачив, що в мене другий level вже. Друзі, вибачте, вибачте.
Я його проходив, я в це грав. Ну добре, будуємо заправку, ще одну заправку. Я хочу своє місто. Я хочу своє місто получити, в яке я раніше грав. Де моє місто? Мабуть, воно не збереглось. Ні, де моє місто? Ну тут же place. Ну тут же Так, це я тільки що побудував. Так, оце загрузимо. Та чому я не можу загрузити місто? Добре, друзі, я так відео потрачу. Не загруживши. Так, та загрузись. Так, yes. Та ну чому я не можу загрузити? Чому? О, да, так, loading, yes, loading. Та ну чому ви до мене пристали? Ні, ну, друзі, ну це в мене відео було. Хто дивиться мій канал, тот бачив мої відео. Ні, ну ви бачили це? Так. Та, ну чому я не туди нажав знову? Та це моє місто. Добре. <clears throat> Мені треба пошукати. Так. Ні, ну чого я не можу загрузити? Ладно. Та загрузись, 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 загрузись. Друзі, мабуть, я потрачу більшу часть відео, де я питаюсь загрузити місто своє. Ні, ну я не можу, бачите? Та ну який сейв? Та ні. Це як? Ну там, як це зробити? Ну де моє місто? Я не бачу своє місто. Вода ти. Де моє? Ну, давайте напишемо. Де моє? Де моє місто?
Та мені так треба написати, де моє місто. Я тут не один граю. Де моє місто? Добре. Так, Фелікс. Чому ти так виглядаєш? Навіщо? Навіщо? Я договорю тому граву, навіщо ти мене взламав, а? Навіщо? Логін. Yes, логін. Я потратив своє місто. Добре, будемо будувати нове місто. А як я буду називати це місто? Play Andriy.com. Ні, я таке. Та. А, в мене гроші не вистачає. Ти завод. Фух, добре, будуємо будинок. Бо-бо-бо-бо-бо. Шукаємо тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сахура. Де? Добре, називаємо своє місто Play Andriy. Це моє місто Інтерфре. Що я нажав тільки що? Так, чому я не можу поставити? О, а вже поставили. А я не міг чомусь. Яка фабрика? Фабрика. Добре, ну дивитись, яке в мене мале місто. Добре, поїхали, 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 поїхали. Може, завтра я зніму другу частину, чи коли там знімати. Може, я колись зніму другу частину про це місто. Може так бути. Так, добре, поїхали. Дорога, ти мене куди тащиш? Бачили, друзі, мене дорога потащила. Кудись. Кудись, кудись. Через кудись. Так, робимо ще один будинок. О, який будинок! Ні. А можна тут кристали купити? Level 1, 2. Друзі, я нічого не поняв. Це недовольний за воду, за пожежу, Магазини. В мене мого магазини є. Ну чого ви не довольні? Ну тут вже все. Я зараз зруйную свій. А знаєте, що за це буває? Селяни, знаєте, що за це буває? На! По будинку получив. Так тобі і треба. Ти що робиш? Чому ти недовольний був? На тобі по будинку. А ці будинки вам. Я чогось не подумав. Да на вам ліс, безкоштовний ліс! На вам ліс! Вони вже раді. Вони ще раді. О, вони за ліс раді. Ну чого ви за ліс такі раді? Добре, добре, вибачте. Селяни, день-день. А давайте зробимо вигляд. Ні, я це не хочу. Друзі, що ми будемо робити, робити, робити? О, сонечко садиться. Сонечко. Ти! Апчі, апчі. Та на тобі, я ліс тут роблю, а ви недовольні. Знаєте, що за це буває? Ще один шахед прилетив в будинок, на вам, селян. З цим лучше не гратися. Вітряна турбіна! Нащо? Та чого я не можу її поставити? О, школа, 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 стала. Школа, ну ти куди школа, ти куди полетіла? Школа, ти куди полетіла? Ви бачили, куди школа полетіла? На! О, яке щастя, яке щастя. Радий за парк і радий. Так, ну чого ви недовольні? Ну, за level 2 вони за все недовольні.
Фу, селяни, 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 селяни. Ну чого ви тут живете? Ну чого ви тут живете? Да, відкуда я візьму такі великі гроші? А знаєте, що за це буває? Знаєте? На, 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 на. І ще один будинок. Давайте зробимо ще заброшений будинок. Ось тут заброшений будинок. Як будто старе село було. Да, і навіщо я це зробив? Город Play Андрій. Що ти тут забув? Так, треба поремонтувати будинки. Так. Заброшені будинки. Так, хай стоять вони. Мені вони не потрібні. <laughs> Я просто роблю якесь заброшене село тут. Ні, ну ви бачите це? Ні, ну. Ні, ну. Як це О, ще один будинок. Так, а знаєте, що я ще можу зробити? Заброшену фабрику зробити. Ну, вони тут дорогі, ну, все одно. Хочу зробити заброшене місто тут. <laughs> Заброшене місто. А як ви до сюди доїдете? Це просто буде моє заброшене місто. Ха-ха-ха-ха-ха. Такий я, так. Друзі, таке не ожидали. Добре, робимо ось такий будинок, ставимо. Ні, ну чого ти не можеш поставитись? Ні, ну бачите? Всі будинки можуть поставитись. Ну, подивитись, який в мене город, це гарний. Тупо якась. Давайте напишемо. Що ти тут забув? Що ти тут забув? Що ти тут забув? Ні, ну що він лізе к моєму місту? А давайте ще напишемо. Я знімаю відео. Я знімаю відео. Рок, я знімаю відео. Я знімаю відео.
Злякався? Злякався? Я знімаю відео. Відео. Що? Ви бачили, що він зробив? Просто ресет написав. Ні, ну він вже відео буде, я його вирізати не буду. Ніхуя його. Добре. Друга частина вийде скоро. Всім до побачення. З вами я був Андрій. Всім до побачення!